Усім привіт! Ви на каналі Алка Огородниця, і сьогодні 20 вересня. Настала осінь і врожаю вже майже і нема. От. Підбиваючи підсумки мого першого в житті огороднього сезону, хочу сказати: люди, товариші, якщо у вас є хоч маленький клаптик землі, саджайте туди. Саджайте туди помідорчики, огірки, це ж просто персик. Це не дуже клопітливо, але це дуже смачно. І з тим, що ви купляєте в магазинах, в супермаркетах, огородні овочі взагалі не можна порівняти. Це, якщо це огірок, він такий хрумкий. Якщо купляєш в магазині, він якийсь гливкий, я не знаю, як це пояснити, якийсь вяленький, в'язкий. От, а домашні, вони хрустять, а помідори, вони аж солодкі, вони тріскаються, соком налиті. Коротше кажучи, я думаю, що мою фазенду і плантацію треба розширяти на наступний рік. Зараз проводжу важкі переговори з чоловіком, щоб він виділив <laughs> мені трошки більше землі, адже, ну, мене зовсім на раз-два, на два зуби, як то кажуть. От, буду зараз активно вивчати матчасть стосовно того, як восени підготувати ґрунт до наступного сезону і так далі. В наступному сезоні обов'язково саджатиму редис, обов'язково зелену цибульку, а також ріпчасту цибульку. Дуже хочу посадити фіолетову цибульку. Цибулька в салаті для мене робить салат перфекто, смачнісімо і таким хрустким. От. Малинка в мене ще є. Зараз покажу вам трошки малинки. Малинка пішла на другий круг, як то кажуть, бо вона у нас ремонтантна. Ну, в нас її також не дуже багато, як ви бачите. От. Тут трошечки є. Де там ще? Ось тут. От. Але вона, ну, рахуй, що перший рік. Перший рік, як цвіте, тому на наступний рік, я думаю, буде набагато її більше. Ось так виглядає моя лохина. Ось там ще не дорвали трошечки ягід. Моя красунька. Гарненько пішла в ріст. Така довгенька.
На наступний рік продовжу свою благую мисль. На наступний рік саджатиму редиску обов'язково. Що я казала там? Цибулю, базилік, моркву, буряк саджати не буду, вже то був експеримент. Звичайно ж, буду саджати помідори. Помідори буду саджати високорослі і, скоріш за все, чері. Адже помідори великі, вони, по-перше, якось не дозрівають. От зараз покажу. Ось вони зелені досі. І я думаю, що навряд чи вони почервоніють. І таких зелених товаришів багато. Он там ще, там, великих. От. А от черіки перемогли ось ці. Вони, ну, типу як чорні черіки, да? Типу чорний принц у вигляді чері. Ось, ось. Поспівші. О, от вони на смак просто ідеальні. Посажу цю високорослі томати, але вони, ну от дивіться, які вони в ріст ідуть. Вони прям мене аж отак от перехиляються, перекидаються через усі ці підпорки, які, ну, десь в мій зріст. Мій зріст 1,64 м. От, як на моєму фоні виглядає. Тому буду саджати високорослі помідори, адже площа мого городу не дозволяє саджати більше. Посаджу, звичайно, набагато більше огірочків. Адже огірочків мені було впритик. Мої пупсики, огірочки унило виглядять, звісно. Так. Огірочків мені було впритик, перці. Я навіть не знаю, чи саджатиму я перці. Я перці, чесно кажучи, не дуже люблю. Посаджу пару штучок для приліччя. Якось вони пізно дозрівають. От. Тому будуть в мене високорослі помідори чері, будуть в мене огірочки багато, будуть в мене редис, цибуля, базилік, може руколу посаджу, може шпинат, от, може укроп, хочу зеленушку. Вот. Коротше, задоволена я дуже. Шкода, що вже холодаю, і ця рожки переноситься вже аж на наступний сезон. Але Алка Огородниця з вами на зв'язку. Можливо, я думаю, можливо, буду викладати якісь рецепти приготування чогось.
Подумаю, адже канал має чимось жити в той період, коли нема врожаю. Тому я вам дякую за ваші підписки. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, адже в мене є мрія, коли я вийду на пенсію, отримати золоту кнопку YouTube. Підпишіться, будь ласка, вам це нічого не коштує, мені приємно. Поставте, будь ласка, лайк. Побажайте мені удачі. З вами Алка Огородниця. Всім пока і всім гарного і смачного врожаю.